Я навіть знаю, які. Пане Наливайченко, там же нема у нього зараз, він бреше, нема у нього ніякої ядерної зброї.
Так. І не вперше, і, думаю, не востаннє. З усіх тих висловів, які він наговорив, я думаю, ключове було «не чіпайте нас», тобто не чіпайте його. Ось насправді, що за всім цим стоїть.
Да.
Острах, щоб, не дай Бог, його не зачепили.
Ти не чуєш? Пробачте, трошки зробіть голосніше колонку.
Тому я підтверджую, що ніякої...
Так, кажіть.
Так. Тому я підтверджую, що поки що ніякої, слава Богу, ядерної зброї немає на території Білорусі з Росії, але вони з Путіним бряцькають цим. Вони справді до путінського шантажа доєднався Лукашенко на словах. І далі, навіть якщо там з'являться ракети з ядерними боєголовками російськими, вони залишаться російськими, з російськими військовими, під російським контролем і так далі по тексту. Більше того, така витівка Путіна разом з Лукашенком вже отримала реакцію лідера Китаю Сі, і не тільки, прем'єр Індії також. Моді вже приєдналися до протестів і напряму сказали Путіну, так що ж ти робиш? Біля Китаю Тайвань. Завтра Тайвань скаже, почекайте, а чого Росії можна переміщати боєголовки? Чого нас не захищає натівські країни, не дають нам сучасну ядерну зброю захиститись і так далі, і так далі. Але вертаючись до України, Матвію, я б, якщо дозволите, дуже коротко скористався для наших телеглядачів, пояснив, що ми, країна, Україна, взагалі-то були і є ядерною. І ми добровільно свого часу відмовились від ядерної зброї.
Да.
А тепер ми змушені, і далі по тексту, просити, захистити, повернути і так далі, в тому числі і зброю стримування, і зброю знищення на території агресора, в тому числі з ядерними боєголовками. І тут ключове, що я сказав, це на території агресора знищувати його ракетні системи з ядерними боєголовками. У всякому разі, от зараз в парламенті ми щодня зустрічаємося і працюємо з делегаціями країн-членів НАТО дуже високого рівня. Вчора Велика Британія, сьогодні Румунія і так далі, готуючись до саміту в Вільнюсі. Але кожна така зустріч на порядку денному я обговорюю якраз ядерне стримування і Росії, а тепер ще і Білорусі.
Дивіться, значить, от послухайте, сьогодні були різні заяви Буданова, і приємні, і неприємні, одна здивувала мене. Значить, дивіться, ризик катастрофи на ЗАЕС знижується. Про це заявив керівник української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю The Times. Почуємо пряму мову, будь ласка.
Ми робимо певні дії в цій сфері, як публічні, так і непублічні. І я думаю, що зараз небезпека штучної техногенної катастрофи потихеньку зменшується.
Отака історія. От скажіть, як ви вважаєте, от на нього натиснули, тому нічого не буде? Чому Буданов каже, що не буде? Ну, знижується.
Ну, треба запитати, власне, він дає інтерв'ю, тому і у нього, але я б більше б зараз звернув увагу для українських громадян, щоб була адекватна і об'єктивна інформація. Бо саме на нашій території знаходиться Запорізька атомна електростанція, це 6 енергоблоків, і вони всі під тимчасовою окупацією Російської Федерації, російських збройних сил. Тому можна і треба говорити, по-перше, заспокоїти людей і дати все ж таки можливість українським вченим, справжнім, українським ядерщикам, справжнім, не з Тіктоку, пояснити, наприклад, що з 84-го, здається, року введена в експлуатація була Запорозька атомна електростанція. Вона і реактори збудовані з іншим зовсім рівнем захисту і рівнем безпеки, в тому числі радіаційної. І ця атомна електростанція знаходиться поблизу Енергодару в степовій зоні не дарма, а для того, щоб в тому числі в разі санкціонованих або несанкціонованих аварій на ЗАЕС максимально захистити мирне населення. Я б зараз такі заспокоюючі і правильні меседжі давав насамперед для громадян України. Разом з тим ми всі розуміємо, і це теж правда, що всі місяці зараз повномасштабного вторгнення Російської Федерації, останній рік ЗАЕС під контролем окупанта. І тому і наші всі зусилля, і МАГАТЕ, і ООН, і всього міжнародного співтовариства мають бути на те, щоб якомога скоріше вигнати, видавити, витиснути, вивести звідти російські збройні сили. Їх там небагато залишилось. Вони, як правило, ховаються в приміщенні в адміністративному ЗАЕС, а навколо ЗАЕС справді стало менше зараз там російських військ, але одночасно посилили вони так звані фільтраційні заходи, бо самі перелякані і перевіряють навколо будинки, заходять в квартири українців, мається на увазі Енергодар та адміністративні приміщення поблизу ЗАЕС.
Ще одне, я можу заспокоїти, сказати, що з мого навіть досвіду роботи в Вашингтоні не один рік, я скажу, що і американці, насамперед військові, і розквартировані і розташовані в Європі натівське командування, особливо їх авіація раннього виявлення в повітрі. І всі контролюють, і супутники, і авіація НАТО і США ситуацію насамперед навколо атомних електростанцій, ситуацію навколо кожної боєголовки і системи з ядерною зброєю на території Російської Федерації. Це серйозний контроль, він є військовим. І не дарма я знаю, що і Вашингтон, і Москва тримають до цього часу пряму лінію між Міністерством оборони. Оце так звані червоні телефони. Насправді не важливий колір цих телефонів, а важливо, що це діюча постійна лінія зв'язку. Для американської сторони і для нас тепер це важливо, оскільки одразу в разі будь-якого пересування, намагання, чи то ядерної зброї, чи то загрози атомній електростанції, включаються всі механізми, починаючи з прямого зв'язку з Вашингтону на Москву. І будь-яке таке загроза, яка вже від теоретичної навіть може стати практичною, одразу викликає цілий спектр реакцій військових, політичних, дипломатичних. І перша, знаєте яка? Це для всіх московських путіністів. Закривається небо. Нікуди вони з Москви не втечуть, як тікали від Пригожина. Вони будуть в своїх літаках зустрічати свої ядерні ракети. Ось найбільш, на мій погляд, заспокоююча для всіх путіністів інформація.
Спасибі. Спасибі вам, пане Валентине. Дякую, що були з нами. Валентин Наливайченко був нашим гостем.